Вітаю! А що якби звичайний пристрій, який ми звикли вважати споживачем енергії, насправді міг би стабілізувати всю електромережу? Саме сьогодні ми розберемося в цій захопливій історії, як промисловий двигун перетворюється на справжнього захисника нашої енергосистеми. Звучить трохи як фантастика, правда? Але знаєте що? Відповідь однозначне так. Давайте ж з'ясуємо, як це взагалі можливо, і головне, чому це настільки важливо для нас усіх. Гаразд, занурюємось у тему. Перш ніж говорити про рішення, нам треба зрозуміти саму проблему. Проблему, яка непомітно існує у наших енергосистемах. Отже, що ж це за звір такий реактивна потужність? Уявімо собі звичайну гойдалку. Активна потужність – це та сила, яка рухає її вперед-назад. А реактивна потужність – це, по суті, зусилля, яке ми докладаємо, щоб просто підтримувати цей рух. Корисної роботи вона ніби і не виконує, але без неї нічого не вийде. В енергосистемі вона потрібна для створення магнітних полів у двигунах, але при цьому є таким собі обтяжливим побічним продуктом. І тут важливо розуміти, це не якась абстрактна фізика. Цей невидимий тягар створює цілком реальні і, скажу вам, дуже серйозні проблеми для всієї енергосистеми. Так що ж відбувається, коли цю реактивну потужність ніхто не контролює? По-перше, з'являються додаткові втрати енергії. По-друге, падає напруга в мережі. По-третє, знижується ефективність підстанцій. І найгірше, зменшується пропускна здатність мереж. Простими словами, це, знаєте, ніби намагатися їхати на велосипеді з ледь накачаними шинами. Зусиль докладаємо більше, а їдемо повільніше і менш стабільно. Але, на щастя, є рішення, і це наш герой – синхронний двигун. Сприймаємо його не просто як шматок заліза, а як, скажімо, розумний інструмент для тонкого налаштування всієї енергомережі. І ось тут починається магія. Вся справа в тому, що ми можемо ним керувати. Завдяки точному контролю так званого струму збудження, двигун може перемикатися. Він або споживає реактивну потужність, або починає її генерувати. А що таке цей струм збудження? Найпростіше уявити його як ручку гучності для магнітного поля двигуна. Регулюючи цю гучність, ми кардинально змінюємо його поведінку. Гаразд. Теорія – це чудово. А як це виглядає зсередини? Зазирнімо, так би мовити, під капот цього дивовижного процесу.
І тут варто запам'ятати одну ключову фразу. Вона пояснює абсолютно все. Ключ до всього – це струм збудження. Це той самий регулятор, та сама ручка гучності, яка дає нам повний контроль над ситуацією.
Візуально цю залежність показують так звані В-подібні криві. Просто уявіть собі літеру В. В її найнижчій точці – ідеал. Двигун працює максимально ефективно. Його коефіцієнт потужності або косинус фі дорівнює одиниці. А одиниця – це, по суті, сто відсотків ка ка де. Вся енергія йде на корисну роботу. Краще не буває.
А тепер найцікавіше, що відбувається по обидва боки від цієї ідеальної точки. Уявімо, що струм і напруга – це двоє бігунів. В ідеалі вони біжать нога в ногу. При недостатньому збудженні струм починає відставати від напруги і двигун споживає реактивну потужність. Але варто нам крутнути нашу ручку гучності в інший бік, і відбувається щось неймовірне. Струм починає випереджати напругу. І саме в цей момент він генерує енергію і повертає її в мережу.
Давайте розкладемо цей танець струму і напруги на чотири простих кроки. Крок перший. Активний струм, той, що робить роботу, завжди біжить нога в ногу з напругою. Крок другий. При недостатньому збудженні з'являється реактивний компонент, який ніби тягне систему назад. Крок третій. Коли ми збільшуємо збудження, цей гальмівний компонент зникає. І крок четвертий, найголовніший. При надмірному збудженні він з'являється знову, але тепер вже активно виштовхує енергію назад у мережу.
Добре, це все фізика, але яка з цього реальна користь? Де гроші, так би мовити? Давайте подивимось на цифри, адже саме вони показують справжню вигоду цієї технології.
одна ціла вісім сотих. Що ж це за магічне число? А все дуже просто. Це означає, що для того, щоб згенерувати величезний обсяг реактивної потужності, цілих сорок відсотків від своєї основної, двигуну потрібно всього-навсього на вісім відсотків більше енергії. Просто вдумайтесь, це як отримати турбоприскорення для автомобіля, яке при цьому майже не збільшує витрату пального. Фантастична ефективність. І ось головний висновок. Виявляється, звичайний синхронний двигун може бути не просто робочою конячкою, а й лікарем для всієї енергосистеми. Він вирішує серйозну проблему мережі, паралельно виконуючи свою основну роботу, і все це з мінімальними енергетичними затратами. Це технологія подвійного призначення у найкращому її прояві.
І це підводить нас до фінального і, мабуть, найважливішого питання. В епоху, коли ми все більше покладаємося на, скажімо чесно, не дуже стабільні відновлювані джерела енергії, і коли попит на електрику тільки зростає, як саме такі от розумні технології допоможуть нам побудувати енергосистему майбутнього, надійну та ефективну?